Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2020-2021 років. Це був матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, 18 лютого 2021 рік. Маккабі Тель-Авів у себе вдома. Команда Патріка Ван Льовена приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру 2-0. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Алана Патріка та ТТ принесли донецькому Шахтарю перемогу. От давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Маккабі Тель-Авів, Патрік Ван Льовен, головний тренер команди, Тененбаум у воротах, Ернандес Тібі, пара центральних захисників, Жеральдеш, Саборіт по флангах, Перец Глейзер, центральні опорні півзахисники, Ерікан, центральний атакувальний півзахисник, Бітон Бенхаїм по флангах та Пешич у нападі. Це стартова розстановка Маккабі. Шахтар Донецьк 4-3-3. Стартова розстановка в української команди. Анатолій Трубін у воротах, Вітао Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Микола Матвієнко Додо по флангах, Марлос Тарас Степаненко Алан Патрік, трійка півзахисників, Манор Соломон Тайсон та Жуліор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч. В принципі, Шахтар Донецьк дуже здорово і справді цей матч команди з України розпочала. Тотальний контроль м'яча від української команди на старті матчу. Шахтар був більше на м'ячі. Але, в принципі, не скажу, щоб були якісь гольові нагоди в Шахтаря. Але, в принципі, і не скажу, що вони були у Маккабі. Просто Шахтар володіє м'ячем, намагається взламати оборону противника. Були пару непоганих дальніх ударів. Ось, але забити ось ніяк не вдалося. Не вдавалося. Але ось вона, 31 хвилина матчу. Марлос! Марлос в центрі поля робить якусь геніальну просто передачу. Закидає Марлос! Ідеально Марлос закидає м'яч до штрафного майданчика футболістів Маккабі. Підключається Микола Матвієнко, виконує простріл. Алан Патрік б'є з району 11-метрової позначки. Та забиває гол! Алан Патрік! Алан Патрік забиває гол на 31-й хвилині матчу. 1-0! Шахтар! Виходить уперед українська команда.
Після забитого м'яча, в принципі, глобально картина матчу у першому таймі не змінилася. Шахтар на м'ячі, Шахтар атакує, володіє м'ячем, Маккабі іноді відповідає своїми атаками. Перший тайм завершується на користь Шахтаря, перевага була Шахтаря мінімальна з рахунком 1-0. Другий тайм у Шахтаря вийде, до речі, Фернандо, Євген Коноплянка, Майкон, Тете та Маркос Антоніо. Хозес, ще також вийде Голаза, Гереро ще вийде, відповідно, у Маккабі. Тобто, насправді, команда підсилиться на другий тайм. І, до речі, я вам хочу сказати, що в Маккабі другий тайм був інший, ніж перший тайм, тому що в другому таймі у Маккабі пішли справді непогані шанси. І Анатолій Трубін вступати в гру і справді та розпочав. Ось, і справді, тому якось так. До речі, ще Блекмен вийде, відповідно, у Маккабі Тель-Авіва. 4 заміни буде в Маккабі. Хозес, Блекмен, Голаза, Гереро. У Шахтаря це буде Маркос Антоніо, ТТ, ну Шахтаря 5 замін буде. Так, якщо казати про тайм номер 2, то да, у Маккабі пішли моменти, і Анатолій Трубін став в гру, так знаєте, часто доволі вже вступати. Тобто, і справді, нібито Шахтар, нібито з однієї сторони і м'ячем більше команда володіла, але моментів Шахтаря та в другому таймі мало було. І справді, Маккабі, справді, так непогані в них були відрізки, і справді команда ізраїльська могла рахунок у матчі зрівнювати. У них були хороші нагоди. І справді. У Шахтаря вже під кінець матчу пішли там непогані контратаки. У Фернандо, пригадується, був вихід 1 на 1. Фернандо десь так на хвилині так 90 вийшов 1 на 1. Пробив Фернандо, не забив. Можливо, я помилився, можливо, не до 90 хвилині, а трішки раніше. Але Фернандо був вихід 1 на 1, але не вдалося його реалізувати. Фернандо. Ось. Але в кінці кінців Шахтар Донецьк все-таки заб'є, все-таки вдасться забити другий м'яч. Фернандо дуже здорово підхопив м'яч, увійшов, дуже здорово і справді набрав швидкість Фернандо, контратака в 2-2, Фернандо викатує м'яч на ТТ, ТТ, приймає м'яч, ТТ, пробивав дальній кут, гол ТТ! 90 плюс друга хвилина матчу, 2-0, Шахтар! Забиває гол українська команда. І рахунок стає вже 2-0 на користь української команди. Піймали на контратаці донеччани Маккабі Тель-Авів. Ну, вдається забити відповідно другий м'яч. До речі, друзі, тоді ж ще існувало правило виїзного м'яча. Його тільки відмінять перед сезоном 21-22, а у сезоні 20-21 це правило ще існувало. Тому Шахтар, забивши 2 на виїзді, в принципі, забезпечив собі доволі таки непогану, комфортну перевагу перед матчем відповіддю. Про матч відповідь ми ще обов'язково поговоримо. Ось, Давайте, друзі, до речі, та статистику то подивимось. Ось вона статистика. Тотальний контроль м'яча у Шахтаря. 68% команда Луїша Каштру було на м'ячі. Лише 32% контролю було у Маккабі. 713 передач в української команди було, відповідно, 90% точність передач, Маккабі 318 пасів, 80% точність передач. Але по ударах, зверніть увагу, друзі, 11-10 перевага у Маккабі, 3-6 з ударами в площину. Тут була перевага Шахтаря, 5-3 за кутовими, перевага Маккабі. Знаєте, друзі, якщо підбивати підсумок цього матчу, ну важкий матч. Да, по ділу перемагає Шахтар Донецьк, думаю, що по ділу та команда Луїша Каштру перемогла. Все-таки награла українська команда на перемогу, але все одно важкий матч. І брав Маккабі. Команда то не здавалася, билась до кінця. І перший тайм, якщо все було прям під контролем Шахтаря, то ось у другому таймі я би такого би не сказав, бо у Маккабі пішли моменти непогані. Вони, в принципі, і в першому таймі були, але ось у другому таймі в якийсь відрізок стало важко українській команді. Ну, в будь-якому випадку вдається Шахтарю перемогти Маккабі з рахунком 2-0, ну і українська команда, відповідно, забезпечила собі таку непогану, справді, перевагу. Ну, коротше, футболіста матчу я би тоді би, напевно, обрав би Алана Патріка. В принципі, Алан Патрік дуже непоганий матч, справді, тоді провів. Ось. Ну і, відповідно, як, в принципі, весь Шахтар. Ось. В принципі, я вважаю, що по ділу Шахтар тоді обіграв Маккабі Тель-Авів. Про матч і відповідь ми обов'язково, друзі, поговоримо. Пригадали ми цей матч 1/16 фіналу Ліги Європи сезону 2020-2021. Перший матч з двох, який відбувався 18 лютого 2021 року. Маккабі Тель-Авів, Шахтар Донецьк 2-0! Шахтар перемагає. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.